Е, Сьогодні команда грала без права на помилку, лише перемога е, влаштовувала враження. Вітаємо з перемогою і враження від поєдинку.
Дуже дякую за поздоровлення. Е, Дійсно, сьогодні на даний момент в турнірній таблиці такий був розклад, що нам потрібна була конче перемога. Ми її сьогодні е, заслужили, хлопці сьогодні її заслужили, враховуючи тим паче сьогоднішні наші проблеми зі складом в кількості, то всі хлопці, хто грали, леви, молодці. Е, я вітаю їх з перемогою. От ми сьогодні заслужили, що е, цю перемогу заслужили навіть той факт е, розуміти, що Bakery може не пропускати. От, тому вітаю е, і Артура, і всіх інших хлопців. Нарешті з сухими воротами. Це теж дорого коштувало. От. Величезний респект всім команді, виконали установку, як ми домовилися, так вони відіграли. Сьогодні були монолітною стіною, друг друга допомагали. Супер. Я дуже вдячний сьогодні своєму колективу. Вони мене сьогодні дуже порадували. Векторі супернику теж спасибі за гру. Як завжди, вони були собою. Безкомпромісна боротьба до останньої секунди. Думаю, ми в плей-офф в одній групі з ними ще зустрінемося. А так, е- всім дякую. До наступного разу. Не забувайте підтримувати нашу армію.
Все є.